Коротше, така поляна. Зараз будемо дегустувати все. Це тушоночку відкрили, яку щойно витягнули. Це вчора дід коптив салко таке гарненьке, смачненьке, а це м'яско з цибулькою
А ось чарочка.
і чашка. І ось ковбаску. Мама зробила, вона її проварує, потім прожарує в сковорідці, бо я просто тушу, не тушу, а печу в духовці, а вона своїм способом робить. Коротше, колір класний, все таке класне, з цибулечкою, да з помідорчиками, да ось під чайочок, кофійочок. Коротше, зараз будемо густувати, дегустувати, будемо знімати дегустацію того, що ми трудилися вже 3 дні, да?
Да. Сьогодні четвертий.
Коротше, 3 дні нашого труда будемо дегустувати, що воно вийшло. Коротше, ну класно.
І випили відро горілки ще.
<laughs> Відро горілки пішло. Ну, класне сало, копчене, домашнє, гаряче копчення. Ще ковбаска буде копчена. Ну, все буде, все будемо показувати. Хто буде з нами, той буде бачити, що ми робимо.
Будьмо.
Ось, о, по чарочці. Оце наше життя в селі.
Будьмо. Хватить.
<laughs> Оце така полянка у нас суперова. А ну, кушай
О.
колбаску.
Сіла.
Сіла. Оце в селі так жити і жирувати. Да?
Байдуже, що було то.
Та мати з цим болотом.
<laughs> Все, всім пока-пока. Всім смачного.